Але якщо чесно, особисто, то стараюся не ходити <laughs> в таку погоду. Ну, але треба щось світліше, щось таке, щоб мало, щоб відбиваюче.
Адже світловідбиваючі елементи на одязі людини стають помічниками для водіїв, котрі рухаються в темну пору. Денис із Кам'янця-Подільського. Нещодавно хлопець став кермувальником. Розповідає, поїздки у вечірній час потребують особливої зосередженості та пильності до пішоходів на дорозі.
Дуже люди не дуже сильно поважають правила дорожнього руху, можуть перейти десь там в тому такому місці, там, де взагалі не освітлюється, немає ніяких знаків, що там можна переходити і тяжко помітити. Я дуже цікавився, дивився в інтернеті, там, що білий одяг там 20 метрів видно, там, чим, там різні кольори є по-різному. Типу.
Коли Денис без автомобіля, то як пішохід ввечері одягає речі, які відбивають світло у сутінках. Каже, це допомагає іншим водіям вчасно побачити його та зупинити авто.
У мене є кросівки, да, і от на них такі, бачите, як ніби такі отражателі, світловідбивачі. Ще в темну пору, там зараз досі типу, багато таких курток, що в них теж такі як ніби лампаси, такі, що просвіщаються, типу, фарами світять. Ну, а так, що прям щось вдягати, то ні. Якщо вже в темну, типу, пору, типу, йти, то якусь жилетку накинути.
Окрім цього, у вечірній чи нічний час можна на верхній одяг надягати ще ось такі світловідбиваючі пов'язки. Як їх краще носити на собі, показує нам речниця патрульної поліції області Катерина Метельська.
Її потрібно розмістити на руці, наприклад, на рівні грудей бажано, тому що це найкраща зона видимості для водія. От, можна розмістити на одязі на верхньому або на сумці, на рюкзаку. Для дітей потрібно розміщати також на рівні грудей, для того, щоб водії їх своєчасно могли побачити на проїжджій частині.
Адже у Тернополі за цей рік трапилося 74 дорожньо-транспортні пригоди за участі пішоходів. Перехожі в результаті наїзду автомобілів отримали травми. На жаль, 4 людини врятувати не вдалося, каже поліціянтка.
Травмувалися люди найбільше на таких вулицях, як проспект Злуки, вулиця Торговиця, Руська, Івана Мазепи і Тарнавського. Тобто люди, які знають інформацію про ці вулиці, розуміють, що там такий досить значний рух транспорту.
У патрульній поліції кажуть, варто також пам'ятати, що пішохідний перехід та світловідбивальні предмети не гарантують вам цілковиту безпеку, коли ви йдете по дорозі, оскільки слід також дотримуватися всіх правил, адже пішоходи такі ж учасники дорожнього руху, як і водії.
Потрібно все ж таки подбати про особисту безпеку і переходити дорогу правильно, зупинившись, переконавшись про те, що це буде безпечно, ніде, що транспортні засоби встигли загальмувати і потім тільки переходити через дорогу.
Виконання цих елементарних знань дорожнього руху дозволять зберегти життя вам та вашим близьким чи знайомим.